Послання тисяча сто дев'яносто три. Християнство будуть ненавидіти, тому що його розглядатимуть як перешкоду для особистої свободи. Понеділок, одинадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, дев'ятнадцять тридцять шість. Моя ніжно улюблена дочко, світ є затоплений новою формою духовності, яка базується на вірі у надістоту, того, кого вони називають Христом, але це не має жодного стосунку до мене, Ісуса Христа. Сатані в постаті Люцифера, якого називають царем світла, поклоняються не як уособленню зла, але як тому, який виконує вчинок для Бога. Цю ідеологію підтримують таємні секти, які мають намір знищити християнство. Багато людей будуть втягнені в окультні та магічні практики, тому що вони жадають приємних збуджень. Але як тільки вони в це втягнуться, то стануть заручниками, а з часом і одержимими злим духом. Багато людей є спраглими духовного задоволення і прагнуть миру. Будь-яка ідеологія, яка стверджує, що принесе їм самореалізацію, мир, спокій і глибше розуміння своєї людської природи, буде для них привабливою. Багатьом, однак, не буде приємно йти за мною, Ісусом Христом, бо суспільство засудило мене на перебування у надрах землі. І тому вони заспокоюються, коли їх годуватимуть фальшивим вченням, згідно якого всі дороги ведуть до Бога. А це є брехнею, бо ви можете прийти до Бога тільки через мене, Його єдинородного Сина, Ісуса Христа. Я є одним в тому, хто все створив. Є тільки один Бог, і я, Ісус Христос, є Слово, що стало тілом, задля того, щоб людство могло знову стати цілісним. Без мене ви ніколи не зможете бути довершеними ні в цьому житті, ні в наступному. Світові скажуть, що найважливішою метою, до якої варто прагнути, є свобода. Свобода за всяку ціну. Але правдиве вшанування Бога означає втрату можливості служити лише своїм власним інтересам. І тому християнство будуть ненавидіти, тому що його розглядатимуть як перешкоду для особистої свободи.
Служити Богові, будь-якому Богові, стане метою багатьох людей, які шукають правду. Але коли сатана буде вважатися людьми божественним, то Бог у своїй нескінченній справедливості знищить тих, які почитають звіра. Звір, який ховається серед еліти і можновладців, дає велику силу тим, які поширюють брехню про те, що я, Ісус Христос, не існую. Це є найбільшим прокляттям, нанесеним людству сатаною. І людина через свою слабкість впаде через брехню, яка виллється з уст нечестивих. Є тільки один Бог, є тільки одна дорога до Бога. Жодна інша дорога, незалежно від того, як блискуче вона може бути представлена, не може привести вас до Отця, а тільки та, яка веде через мене, Ісуса Христа, Спасителя світу. Ваш Ісус.